Треба говорити, щоб ці трагедії набували поширення, статусу і в світі про це знали. Бо якщо не будуть знати, то ви ж розумієте, нова наша трагедія, це ж якби це ж спадковість тих трагедій. Це моя історія, це називається книга реєстрації повітряних тривог. Тобто в мене є такий трафаретик, я фіксую.
Це одеський художник Станіслав Жалобнюк. У Рівненському обласному краєзнавчому музеї він презентував свою виставку під назвою «Випромінювання».
Тут тривога.
Вона присвячена сучасній російсько-українській війні.
Центральна робота випромінювання. Ми бачимо приціл, бачить військовик, український пейзаж. Тобто, що ми маємо? Ми маємо постійну небезпеку, і це наш пейзаж під прицілом. Кожна посадка – то є небезпека.
На виставці представлено понад 60 мистецьких творів.
Центральною річчю є садочок мого діда Сави, рік 1947. Тобто тут ми пригадуємо злочини режиму, радянські злочини проти України.
Кого ви називаєте свинами? Це дуже важливо.
Росіян.
Привіз до Рівного Станіслав Жалобнюк і книгу, в якій зобразив російських діячів на свій манер.
Якщо у них така тяга до побутової техніки, я вклею кожної паті з будь-якого сторіччя, навіть з 15-го, я їм всім дав по унітазу. Тобто вони його всі мають, всі їх царі мають унітази.
Подорожувати Україною з цією експозицією почали після минулорічного обстрілу Одеси.
5 листопада у нас біля музею стався потужний вибух, взірвалася бомба, і в нас ми зачинилися. І ми не знали, як ми відчинимося, як ми будемо працювати. І виникла ідея створити виставковий проект і показувати його вже не в стінах нашого музею, а поїхати по музеям України.
Рівне – шосте місто, куди завітали з цією виставкою.
Я пішов.
Важливо, на що наголошує художник, поєднання мистецтва і війни.
Тобто, це залежить від вашого досвіду. Я все ж таки це пояснюю, бо сучасне мистецтво, мені здається, воно багато тримається на роз'ясненні автора, на його інтерпретації.
Це, власне, те, що ми боремося сьогодні, мабуть, тому що це не тільки про території, про живих людей, це про те, що буде жити вічно, це якраз таки мистецтво.
Ось походження, але він долучився до імперії, зараз рекламної кампанії наступного оповідання про той пил, і боротьба так триває.
Не часто ми маємо такі виставки, які дають філософське осмислення війни. Кожен знайде своє враження, тому що
Тобто я тут шанував
ця абстракція, вона дає кожній людині ще додати свої переживання.
Юрій Чорнобривець, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
У мене була інтерв'ю таке цікаве з французькою журналісткою, вона мені каже, ви багато розповіли такого.